Як дізнатись, що мініпіг вас обожнює? З вас лайк і підписка, навіть якщо у вас маленькі копитця. За рівнем інтелекту мініпіги стоять поруч із собаками та трирічними дітьми, але поводяться як зірки. Або ти в фаворі, або не торкайся, я образилась. Тож як зрозуміти, що ви не просто годувальник, а улюблена людина в усьому свинячому всесвіті? Мініпіг сам приходить до вас, дає себе погладити, причому підставляє пузику. А це у світі свинок абсолютне «я довіряю тобі стовідсотково». Сопе вам під бік, коли ви сидите на дивані. Він не просто хоче бути поруч, він вас обрав, виконує команди. Не тому, що треба, а тому, що хоче взаємодіяти саме з вами. Свинки не раби системи, їм важлива мотивація. Влаштовує танці радості, коли бачить вас. Це чисте емоційне захоплення у копитцях. Вибирає спати біля вас. Для тварини, яка інстинктивно шукає безпечне місце, це, як сказати, поруч із тобою мені спокійно. І, звісно, видає особливі звуки. Мініпіги розмовляють з тими, хто їм близький. Якщо чуєте хрюкання, бурчання чи навіть мурчання, це не просто фон. Ви важливі. Тільки не забувайте, увага, ласка і регулярні почесушки обов'язкові. Мініпіг, як і будь-яка інша тварина, не іграшка. Це друг, маленький, хрюкаючий, трохи впертий, але з величезним серцем.